Коли нам, людям, приходиться переживати темну смугу в житті, то, як правило, ми знаходимо три виходи з цього положення. Починаємо випивати, впадаємо у відчай або ще більше наближаємося до Бога. Цікаво зауважити, що в минулому, коли ткач хотів виготовити свій килим досконалим, він вплітав темні нитки поряд з золотими. Їх використовували, щоб яскравіше виділити красу виробу. Іноді життєві переживання являються божественним знаряддям, за допомогою яких він очищує наш характер від недоліків, шероховатостей і відшліфовує його подібно до каменя. Християнин легше переносить журбу та смуток, адже він знає, що дуже скоро веселість та радість осягнуть вони, а журба та зітхання втечуть. А поки це відбудеться, давайте при всіх обставинах будемо довіряти Богові.